Момент розглядається зараз, встановлюється два укриття, це саме за Покровська 131 сквер і Лятошинського, сквер Лятошинського. В подальшому буде встановлено на наступному тижні ще два укриття, це на Польовій 8 і на Новому бульварі. Дані укриття, що тут буде встановлено, ці адреси, що я назвав, це буде на 20 людей. Те, що укриття буде на Польовій 8, буде встановлено укриття, розраховано на 50 людей. Наскільки мені відомо, комунальне підприємство КП «Парк» теж буде встановлювати ще два модуля в своєму парку. Взагалі зараз розглядається питання зробити їх автоматичне відкривання. Тобто, якщо лунає сирена, двері автоматично відкриваються, люди зможуть зайти в укриття і двері будуть зачинятися, коли буде відбій тривоги. Людина, яка, якщо залишилась людина всередині укриття, вона зможе нажати на кнопку і вийти з цього укриття. Але це поки що проектно, але розглядаємо такий варіант.